Як заробляють на пенсіонерах? Бізнес-модель зводиться до того, що певні особи шукають тих, хто уже у віці, тобто за сімдесят років, а краще за вісімдесят, і які потребують певної допомоги фінансової, можливо, допомоги харчуватися, мити себе, прибирати, ну і так далі. Пенсії, як ви розумієте, може не вистачати, а дітей немає або вони не піклуються. І таким чином укладають договір, за яким, коли їх не стане, то вся нерухомість перейде до того, хто буде дивитися за цією людиною. Годувати її, прибирати, купати, мити, давати певну кількість грошей щомісячно. Зверніть увагу, що умови договору можуть відрізнятися. Тобто можна укласти договір, що певна тільки грошова сума, зокрема, передаватиметься щомісячно. І не треба, до прикладу, готувати ніякої там манної каші чи вівсяної щодня на сніданок. Тобто це такі от домовленості особисті. Дехто знаходить таких от людей у віці не один десяток і заробляє чималі гроші. Стає, між іншим, мільйонером. І не лише гривневим, але й доларовим.